Ми вам дякуємо за все, за те, що захищаєте нас від вибухів, від вистрілів, даєте нам тихо спати ніччю, ранку, днем гратися. Ми вам дуже сильно дякуємо.
За кожне звільнене село і місто, за кожен прожитий день дякуємо нашим захисникам. Слава З С У!
Шановні воїни, хай вас Бог береже, будьте живі і здорові, повертайтеся до рідної домівки з перемогою. Удачі, слава Україні!
Дякую вам за те, що ви нас оберігаєте. Желаю вам е, багато сили і перемоги.
Дякую вам, наші З С У, за те, що прокладаєте нам наш, е, наше майбутнє. Здоров'я вам і скорішого миру!